Доброго дня, всіх вітаю! Я завжди гостей запрошую до Львова, щоб познайомитися з цікавою архітектурою. Сьогодні я хотів запросити до трьох музеїв. В музеях може бути не менш цікаво, але коли ми знаємо про них. Отож я постараюся багато цікавого розповісти. Давайте завітаємо до декількох музеїв, які є в центрі міста.
Звичайно, кожен сам собі вибирає, але я би першим порадив подивитися природничий музей, що є на вулиці Театральній. Музей був ще заснований в дев'ятнадцятому столітті, коли до Львова перевіз свою збірку граф Володимир Дідушицький. Він займався і природознавчими речами, і нумізматикою, і викопними речами археології, і багато чим іншим. Володимир Дідушицький належав до найбагатших галичан своєї епохи. Він був єдиним сином у батьків, які залишили йому величезні маєтки. Політика його цікавила не сильно, але природничі науки ще з дитинства. І тому він їздив по Європах по реч... справах, пов'язаних з природництвом. За родинною легендою, рід Дідушицьких походив від Василька. Це рідний брат Дани... короля Данила. Отож, свого часу музей Дідушицьких володів різними цікавими та цінними речами. Зокрема, Михалківський скарб, знайдений в одноіменному селі на Тернопільщині, і багато предметів викупив музей Дідушицьких. Відень навіть дозволив, щоб це залишалося у Львові. Близько семи кілограм золота, сьоме-восьме століття до нашої ери. Там воно знаходилося до тисяча дев'ятсот сорокового року. Освободители посчитали, что нужно избавить Львов от всякого золотого излишества. В дев'яностих роках музей закрили на ремонт. І після довгих двадцяти років у дві тисячі дванадцятому році особисто мер міста відкрив е, відремонтований музей. Експозицію можна розділити на дві частини – природознавство та археологія.
То цей зайчик був тоді, коли був, коли був.
Цей зайчик бігав поруч з мамонтами і волохатими носорогами.
Це мамонта нема, а зайчик є.
А зайчик дожив.
О, як воно в житті буває.
Ось такий він зайчик.
Так.
Вічного зайчика ми залишимо контролерам, а займемося мамонтом і волохатим носорогом. В другій половині дев'ятнадцятого століття в Карпатах добували земляний віск, або сучасною мовою озокерит. І в тих озокеритових шахтах в тисяча дев'ятсот сьомому році робітники знайшли дивних тварин. Але оскільки шкіра була дорога, а м'ясо теж можна було якось використати, то доки це донеслося до офіційних людей, не все з тих тварин залишилося.
Перша тварина, яку знайшли, це був мамонт, шкіру якого ми можемо побачити на фотографії. М'ясо не все позберігалося, але частково є. А скелет ми можемо побачити, експонується в природничому музеї у Львові. Крім цього, пізніше трошки нижче знайшли майже цілого волохатого носорога, який теж експонується в цьому музеї. Після цього знайшли ще трьох волохатих носорогів, які експонуються на даний момент в Кракові. Але два рідкісні експонати – це рідкісні для наших широт, тому що в нас немає вічної мерзлоти. Ми можемо побачити в природничому музеї. І збереглося фото, як власне піднімали тушу волохатого носорога. Отож, кожен сам собі зможе вибрати, які виставки оглядати в природничому музеї. Але ми виходимо зараз з вулиці Театральної і переходимо на площу Ринок до історичного музею. На площі Ринок чотири знаходиться знаменита Чорна кам'яниця, фасад зараз якої прихований, вона довго була на реставрації і зараз теж не можемо її побачити. Будинок оздоблюють різноманітні святі. В будинку проживали аптекарі відомі у всьому Львові. Фасад потрапляв навіть на заставки комедійного серіалу, але нас зараз цікавить музей. На першому поверсі є лапідарій, від слова ляпіс, виставка кам'яних виробів і інскрипцій на камені, а також можемо побачити лицаря. Можна було задонатити якісь гроші на армію ще в час Першої світової війни. А також гроші йшли на підтримку вдів і сиріт, інші соціальні потреби, пов'язані з підтримкою сімей військових. Такі лицарі ставилися не лише у Львові, але й в Дрогобичі, в Галичі, Станіславові. Таку традицію відновили навіть і зараз. В Галицькому замку можемо побачити такого лицаря. А коли в дві тисячі чотирнадцятому році тільки почалася війна, такого лицаря поставили у Львові, і теж можна було вбити цвяшок і задонатити щось. Оборона була важлива в будь-який час. Тому якщо піднятися в музей на другий поверх, можна побачити, як виглядали міські мури до кінця вісімнадцятого століття, коли їх не почали розбирати. Взагалі в будинку ми можемо побачити багато елементів, пов'язаних зі Львовом, герби міста Львова. Тут також цікаво збереглися портали, бо будинки були красивими не тільки назовні, але також і всередині. До тисяча вісімсот двадцять шостого року в центрі міста була зовсім інша ратуша, а її флюгером був такий золотистий левик, якого тут ми можемо побачити. Боротьба львів'ян з зовнішніми ворогами мала нагадувати боротьбу архистратига Михаїла з сатаною. Він спочатку був поставлений на королівському арсеналі всередині сімнадцятого століття за часу короля Владислава четвертого. Ця пам'ятна таблиця якраз говорить про ці події.
А потім де тільки він не стояв. Коли він стояв в центрі, то єврейські бізнесмени зробили біля нього біржу. Польським націоналістам це не сподобалося, вони склали такий віршик. «О wielki potężny Michale, co z łaski ojców na piedestale, stoisz, uczyń prosimy cud, rozpędź dziwców Izraela lud». До речі, з того місця спочатку забрали архистратига Михаїла, а потім вже зникла біржа. А це вам не просто якась золота медалька. Людина, яка керувала містом, носила таку відзнаку на урочистих подіях. Австрійський герб, двоголовий орел, нічого вам не нагадує? І галка, символ Галичини на гербі Галичини. Всі атрибути влади мають бути присутніми на вищих державних органах, особливо якщо це рада чи лава. Лавою мається на увазі вища суддівська влада. Це якраз і є крісла тих, які вершать правосуддя. Поруч ми можемо побачити прапор польського короля Сигізмунда Августа, С А Сигізмунд Август, Рекс Поло, польський король. Герб цеху медоварів, пивоварів та солодовників. Кожен цех мав свою гербову відзнаку. Теж ми можемо побачити портрети видатних міщан. Константин Корняк, відомий своєю кам'яницею і дзвіницею при православній церкві, родина Боїмів, яка відома каплицею. При житті ці люди займали серйозні посади і з ними всі рахувалися в місті. Також портрети інших львів'ян, серед них такий Козловський, який був відомий як тоді, так само і прізвище Козловських відоме і сьогодні. В кожному місті є такі люди. Другий поверх представлений економічним і політичним життям, а якщо піднятися на третій, то можна побачити релігійне життя. Непогано представлена іудаїка, базові речі з юдейської конфесії, а також е, три християнські обряди, е, ну, базово говориться про два – католицький, римокатолицький та візантійський. Також можна побачити е, натрунні портрети. Невідомо, як ти будеш після смерті виглядати, а це є важливо, тому люди про це дбали. Про постаті, які тут представлені, я не буду говорити, бо я багато цікавого робив на релігійну тему. Можете подивитися попередні відео. Коли були тяжкі часи, треба було шукати в когось допомоги. Питали і в біблійних святих, а також шанували Станіслава Костку, Яна з Дуклі. Це було вже більш характерно для віруючих західного католицького обряду. Отож, коли з природою, історією, археологією ознайомилися, ідемо знайомитись з етнографією. Площа Ринок десять. Не дивуйтеся, що тут копальня кави. Каву ми проходимо і біля цих вусів піднімаємося на другий поверх. Це давній палац Любомирських і будинок просвіти. Музей етнографії представлений різними речами, зокрема починається вертепами, а також ми можемо побачити українські костюми з різних регіонів, Інтер'єр е, хатини з різних регіонів, а також церкви. В Карпатах є різних типів церкви. Наприклад, тут макет маємо Лемківської церкви, яка має таку високу вежу над входом, Бойківська церква, ну і інші типи церков. Також тут можна побачити макет колиби, в якій вночі грілися вівчарі, дроворуби, лісники та інші, кому треба було заночувати поза домом. Якщо хтось давно був то в цьому музеї, то тут колись розміщувалася експозиція європейських меблів та посуду. Зараз цієї експозиції нема, а експозиція етнографії була на проспекті Свободи. Зараз її перенесли сюди. Багато речей виготовлено так, що викликають захоплення, особливо для святкового ужитку. Але маса речей тут для щоденного побуту. Про кожну річ я не буду розповідати, бо все виготовлялося в домашньому господарстві. І всі речі використовувалися людьми, які там проживали. В місті ремісники зазвичай робили дорогі речі на продаж, а в селі робилися і дешеві речі, і теж середні, тому що були старости війти, які мали гроші і хотіли щось кращого. Більшість таких речей є невідомого авторства, але можуть бути винятки. Наприклад, тато і сини Шкрібляки були зауважені графом Дідошицьким, про якого я згадував, і він всяко сприяв розвитку їхніх талантів. Оскільки чи предмети розкоші, чи предмети щоденного ужитку вироблялися вручну, то люди практично зранку до вечора проводили в праці, і таких хворіб, як сьогодні, не було, бо ми живемо сьогодні в паралельній реальності, чи вони жили в паралельній реальності, життя тодішніх людей було зовсім не подібне до сьогоднішнього. Отож, в кожній кімнаті музею окремо представлено, як ми бачили, гончарство, слюсарство, ковальство, різьбярство, ткацтво та різні ремесла. І в кінці окремо представлена обрядовість, щоб ми собі могли уявити повністю народне життя. Тобто, перебуваючи в самому центрі Львова, ви почуваєтесь, ніби ви приїхали в прикарпатське село і можете доторкнутися повністю до цієї аутентики. Другий поверх є досить великим, тобто, я казав, кожна кімната представляє певні ремесло і культуру, і навіть ми можемо побачити вівтар церкви, так і весілля. А третій поверх є три персональні виставки. Олег Денисовець зі своїми персональними роботами, де найчастіше представлені жіночі портрети сучасності, декого ми можемо навіть впізнати. Іван Сколоздра, який залишив сотні робіт у своєму такому цікавому характерному стилі на тему українського життя, релігії і так, як ви це тут бачите.
І Петро Лінинський. Тут представлена його приватна колекція, археологія і кераміка. Досить велика кімната і багато цікавих речей можна побачити. Отож, я більше не буду затримувати увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який вам більше з музеїв би подобався. Етнографічний, той, що ми останній дивилися, історичний чи природознавчий, той, який перший. Я буду чекати відповідей, коментарів. Ставте лайки чи дизлайки. Хто не підписався на канал, підписуйтеся, а я постараюся робити нові цікаві краєзнавчі і інші пізнавальні відео. Підтримуйте армію і ставтеся один до одного з добротою, щоб ми підтримували один одного в ті важкі часи. Дякую всім.